Шанс вмерти від кокоса невеликий, але ніколи не рівний нулю. Тому треба бути обережнішою, тому я буду просто ігнорувати. О, а що це, темна вода? Та. <gasps> О, я тебе так давно не бачила. Ласкаво прошу, і дивіться, хто попав в кадр, вирішив своє оченята показати. Отже, сьогодні нам треба знайти зараз бамбук, тому що я згадала, неочікувано, у нас крякін на планах. Точніше, як, навпаки, крякіна в планах взагалі не було, а це недобре. От бамбук, травка там було трохи, давай назад, травка. І все, можна пливсти, і я думаю, є сенс ось взяти наш плот, забрати з нього цю штучку, бо вона швидше, ніж парус, поставити сюди, і все. І тепер шукати крякіна, тому що що? Тому що правильно, крякін вже давним-давно може заспавнитись, наскільки я знаю, це десь з дня сорокового, так, двох, сподіваюсь, достатньо буде. Весь цей час я могла його знайти. Ну, я, правда, по справам плавала, не даремно ж, так, тому <laughs> все виправдано. Але все ж таки треба би його знайти. Зараз швиденько його спробую або знайду, або, ну, штучно викличу, бо у мене немає часу з ним мучитись, з ним шукатись. То мені не треба, мені треба крякін. Ну, от все, день вже точно не буде. І мені треба підняти розум, бо у мене з цим не все дуже добре. Я б навіть сказала, все з цим доволі погано, менш половини. Я думаю, я зараз ось тут ось поплаваю трошки, повідкриваю нових кордонів, а потім... О, ого, ого, ого-гошеньки, ого. Здивував товариш. Не очікувала такого. Так, давай одразу сюди. Ем, набий лодку, у мене немає ремнабору. Будеш бити лодку, я тебе... О, трошки більше, ніж можна було. Там зазвичай більше сімдесят, семисот п'ятдесяти не можна бити. А я змогла. Ага, спис проліз. Так, урон збільшується. Ага. І швидень, обой. Це було боляче. Так негарно робити, слухай. А і де ти? Де-де? Ага. Я вже думала, що десь в заблокованій території з'явився, якої я не відкрила ще. Давай швиденько, у мене лодка ламається. Я не до цього. Давай. І а, водорості дублони – це добре. Обидва тулоцитових – це добре. І ще одна тростина – це погано. Мені вона просто не треба. Було би більше сенсу, якби мені випав посох вулканічний, але ну хай, нормально. І як ви могли помітити, я билась списом. Чому? Тому що так, я подивилась, і виявляється, що спис б'є з п'ятдесяти одного до ста двох чи ста восьми урону, тобто нагрівається, правда, є такий недолік, не треба, не пукайте, я вас прошу. Але і б'є дуже сильно і дуже гарно, що непогано. І виходить, він то може підпалити потім на пізніх етапах, але це зовсім потім, там ікра є. Немає, немає. Тому, а де я? <laughs> А то я дивлюсь, що я вже біля цього острова.
Ну, у мене є дві тростини, супер. Тому це дуже хороший спис, насправді, і у нього там триста сімдесят п'ять використань, коли найбільша зброя, ось де оця от шабля, має всього сто п'ятдесят, тобто це вдвічі більше, дуже хороша зброя виходить. Тепер давай це забираємо, повертаємо, у тебе був парус, парус, і це сюди. І можна смолу забрати, а навіть знаєте що? Можна не тільки забрати, можна глянути... Ага, отак от від вас закрито, не можуть забрати насіння і пакунок. Мені треба оце от, а для цього я ніби як все маю. Одна шестерня, мені треба золото і камінь, і научні штуки, які я якраз таки знаходила. Оце от може знадобитись. Значить, золото я знайшла, научних штучок не знайшла. Але у мене є купа дублонів, то може зроблю, проте десь тут є ця їжа тут. М-м. Ну добре, колись знадобляться. А я можу вже зробити, чи я ще не вивчила такого, там, де золото з дублонів. В сенсі. А, ви що, прибрали це? А, у мене дублонів немає. Фу, а я думаю, невже прибрали цей... О, і побачила, чому я до цього її не бачила. Фух, <laughs> я вже думала, що все ж таки прибрали. Хоча я вивчила крафт, тобто я бачила, я не знаю, чому я так пропустила цей момент. Ну, добренько. Мені ще треба ось це ось, але для цього треба два кокоси, чотири звисняка. Кокосів у мене немає, що не дивно. Тому пропоную цим також зайнятися найближчим часом. Ага, і мені треба смола для ремонту тої лодочки, яку, о, доволі сильно відремонтували, яка жертовно пала після натиску крякіна. Ага, ти ще не закінчила, ого. Ну хай, прикольний звук робить. Давай отут. Ев, киш, медуза. А, я забула, що там подивитись в сітці. Ой, я забрала. <laughs> Я не знала, що можна забрати. Ой, не. Що? Здається, занадто близько зробила, блін. Треба було думати наперед. Я не подумала. <laughs> Ну, добре. Значить так, сітка мені вже не потрібна, це точно. Також можна скинути купу броні, наприклад. А, дощ, дощ, дощ. Дощ це означає, почався мусон, не почались. Парасоля тут є? Е, немає, але це не промокає. Угу, але тут дощі будуть довгі і нудні. Ой, це неприємно. Я цього не хотіла дуже. Але от воно є. І також я би зробила собі золотця та сокиру, і все ж таки наробила ось тих кокосів, яких мені так не вистачає. Бо я припинила щось розбирати з цими рибними місцями, плюс сюди тепер треба. Ну і там ще треба корали позбирати, але з коралами там таке питання. У мене вони ніби як є, плюс кайло є, тобто назбираю пізніше. Ой, оце ви прийшли. Ага, а чому?
Що ж, попоїсти у мене є, треба пальми. Я думаю, можна на цей острів сплавати, можливо, вони там є. Можливо, сюди. Просто хочу відкрити нову територію попутно. Тому, думаю, туди все ж попливемо. І плюс шентер, хай розум піднімається. А ще треба запакувати, бо воно скоро зіпсується. Що то, що то. О, пальмочки, я вас хотіла. А, точно. Це я ж зараз буду по лужам бігати і намокати. Дилема. Ну я все одно до акули зараз не піду, піду пізніше. Лопата у мене є, чудово. Єдине, що у мене зараз розум впаде в нуль, бо у мене немає зовсім як його піднімати. Ну, тільки цей шентер, але він не буде справлятись з намоканням. Доведеться готувати їжу і сохнути, і готувати їжу. Дякую тобі. У мене тут розум знімають, а ти мені кокосами кидаєшся. Хоча насправді дякую. Ти мені аж три кокоси дав з однієї пальми. Це дуже непогано. І чомусь їх тут так багато. Я тоді зараз просто повирубаю тут купа кокос, кокосів. Може, пересаджу, і хоча я не думаю, що є сенс пересаджувати, буду сюди плавати. Тільки не збираю штучок скількись. Ого, по двадцять один кокос знімає. Нормально так. Шанс вмерти від кокоса невеликий, але ніколи не рівний нулю. Тому треба бути обережнішою, тому я буду просто ігнорувати їх. Ну, кому треба ці кокоси? Мені, мені треба кокоси, але мені не треба їх отримати по голові, але мені все одно я буду їх ігнорувати. Якраз таки заради ось цих ось калюж. О, а, слизько, точно. У мене ж тепер мокре все. От у мене база буде зараз теж, могла би бути затоплена. Я сподіваюся, вислизькування не псує міцність. Завдяки тому, що у мене... Слухай, сокира. А може воно тут, доки я на ось цій ось поверхні? Ні, воно весь час буде. Чи це моє намокання? Ні, схоже, ось тут на цій калюжі я взагалі не можу. А з намоканням просто дуже великий шанс, що вислизне. Тому добре, що у мене мішки стоять та правильний дерен, завдяки якому калюж не буде на базі. Дякую, блискавка, дякую. Я думаю, час зупинитись. Щось я не хочу більше робити. Тут, звичайно, є що, але я, мабуть, не буду. Насправді, мені ще доволі сильно пощастило з тим, що почалось тільки зараз. Це зараз десь так одинадцятий день вже. Це дуже добре, це там така велика затримка. Могло початись на перший, на другий, на третій день, тому це реально дуже добре. От сухенька база. Хоча на цьому трав'яному зеленому теж, схоже, погано вода просочується, але от на цьому і джунглівому точно просочується. Тому я надаремно підготувалась, і я думаю, треба зробити ось так ось, то трошки просохнути. Ой, як добре, у мене купа коралів. То я зараз собі зроблю одразу одне місце зараз, яке поставлю для смоли, а потім ще одне з запасу. А, кокос я ви... А, там треба бамбук. А у мене бамбуку небагато. М. Ну, значить, одне все ж пізніше доведеться робити. Значить, так, ставимо одне рибне місце ось тут ось, і потім ще одне ось тут ось. Так, а, тут.
Дві ікринки по місцям. Та у мене є одне смолозбиральне тар-екстрактору. Смолозбиральник. І ставимо його також сюди, і все, у мене подвійне не поставилось. Тепер подвійна вироботка. О, я навіть пропливсти між ними можу. Оце чудово, бо я думала, не зможу. До речі, цікавий факт. Обсидіановий спис теж сушив би. Це я до того, що я зараз намокаю, а з ним, можливо, я би не намокала, а можливо, просто швидше сохла би. Тобто, взагалі, штука от прям дуже хороша. Тільки його треба кидати, і тоді з ним сушишся швидше, але це таке. І, до речі, дивіться, який гарненький в шкірі. Я майже мій біом. Ніндзя, не видно. О, пси. М-м, треба вийти з бази, бо вони мені базу рознесуть зараз. Отут якраз плоска місцина, хорошенька. Давайте спершу це, плюс... А з цією шапочкою воно так повільно намокає. А, просто дощ послабшав. Ну і добре. Давайте, я готова. Я готова. Опачки. Ні, я знаю тебе, я знаю. Вона... Ні? Вона мала лужу залишити після себе. Чи там лише шанс якийсь, що залишить лужу? І ця не залишила, та ви що? Чому так дивно? Спис, спис, спис. Три підряд і жодна не залишила? Та ну. А, от те, що я казала, вже лужа на моєму острові. Але чому жодна не залишила? Це дивно. Один відсоток. Це просто жахіття. Не люблю такі недозакінчені речі. Знаєте, я тут подумала, у мене ж є поліна, у мене є паливо жахів, і у мене є... Де ця штукенція, яку я шукаю? Оце. Все, у мене є перехід в Hamlet. Тепер, якщо що, можу переміщатись. Єй, це чудовенько. Нарешті дощ закінчився. А я от якраз таки роблю собі їжу, бо думала шукати вулкан. А то дощ закінчився. Знущаєтеся з мене, так? Точно знущаєтесь? Добре, добре. Тоді плани міняються, і я роблю собі мачете. Але їжа вже є, тож що поробиш? Піду зараз у мене бамбук порубаю, тут бамбук порубаю, і, можливо, звідкись звідси пересаджу до себе. Ось тут ось плантація. А, хоча у мене там є, тоді просто порубаю з мачете. Бо доки немає дощу, треба користуватись можливістю, а то потім будуть калюжі, буде намокання, буде вислизувати мачете, буде бити блискавка, коротше, буде купа проблем. О, дублончик, я встигну, я вс... Давай, давай, давай. Я заберу, я заберу.
Єй, я забрала на мавпу. Як швидко ростуть чужі діти, особливо чужі біфало. А що він агресує? Він так цікаво бігав, у нього мордочка хмура була. О, тут хмура морда. О! <laughs> Серйозно? Тобто вони просто розмірами збільшуються. О, ні, комари з'явились. Біфало, перемагайте, я на вашій стороні. Комари – це фукака. сорок п'ять бамбуку, оце ого-го. Я вже й забула, що в мене... А, в мене плот тут. Я забула, що в мене стільки бамбукових кущиків на острові. Я думала, там штук тридцять-двадцять зберу, а тут сто сорок п'ять. Без сто, просто сорок п'ять, але... А тут сорок п'ять. Це ого-го. Угу. А чому він тут? Його вітер здув? Відійдіть від мого пакуночку, бо вкрадете потім, сто відсотків вкрадете. Робимо цю штучку на запас. Все, є, чудовенько. І можна забирати їжу та опливати. Загалом я зробила все, що хотіла. Можна поплавати, пошукати вулканчик. Або ж сплавати сюди, пересадити водорості і, що ви думаєте... Все, я йду пересаджувати водорості. Отак от швидко плани помінялись. У мене якраз є сітка, є новоспечений бамбук і трава запасів. Це, здається, вся моя трава. Так, запаси трави у мене скудні, але нічого. Знову дощ? Серйозно? Це у мене знову розум піде в нуль? За що? Я якраз капелюшок від намокання залишила там. Якщо уж я туточки, то було б цікаво глянути, чи залишилось щось від моєї сітки. Можливо, так, можливо, ні. Я ж десь тут її залишала, так? О, бачу, водорості. <laughs> Оце зловила цілу водорость одну, яка майже зіпсована. Улов неймовірний. А тепер починаємо моє збирання водоростей. Насправді, я їх зберу, я їх посаджу, але я їх майже ніколи не буду збирати, та й вони мені не треба, коли у мене з їжею проблем було. Ну, ніколи. У мене купа в обгортках м'яса, яке мені треба використати, бо я обгортки не можу використати. У мене є купа риби, яка постійно з'являється. Просто так у мене ще будуть водорості, а загалом від них сенсу небагато. В першу чергу я б використовувала водорості для ухи, але у мене досі немає синьої риби, блакитної. То як я буду робити уху? Ну і як? Ну і виходить, що <laughs> мені водорості не треба. Кажу я і при тому плаваю, сама їх збираю. Ну так, дивно, дивно. О ні, ні, ніхто не отруїть мене. Ніхто. І ти. Я просто така побачила, вони собі літають, і я, ніхто не отруїть, вбила всю расу. Вони напряжно літали, мені було страшно. Я думала, вони мене хочуть отруїти. Я, чесно, майже впевнена, що вони вже на мене полювали, тому я вважаю, це самозахист.
Дякую, блискавка. Мені цього не вистачало. Я хотіла згадати, як це, коли ти плаваєш, і в тебе лупить блискавка, і знімає ХП, і ти вважаєш, що ти скоро закінчиш своє існування. Тут стільки водоростей, це ж тут ще купа водоростей, тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І це ще не все. Це тільки те, що я зараз бачу. Звідки їх тут стільки? А я вже забрала двадцять чотири штуки. Я просто в шоці, мені це все не треба, але я це все зберу. І потім у мене буде плантація з шістдесяти водоростей. Півстаку залпом збирати. Непоганий результат. Ой, ікра, ікра, давай. Знадобиться. Давайте і медузок, медузок теж треба. Мені якраз дві штучки потрібні. О, так от, чудово. Але я забула. Якщо ж я їх зараз запакую, вони не виживуть. Значить, доведеться поспішати скоро. О, дощик закінчився. Нарешті просохну. Та й дякую на тому, що хвилі поміняли напрямок. На даний момент вони мені допомагають. Все стає на краще. Тільки медузки помирають. А так все на краще. Лобстер, та звідки я тут це все вилавлюю? Стак, це, у мене вже цілий стак. Давай, ні, не того, не того ти вдарив. Блін, я ще й все м'ясо позбирала сіткою. Просто сітку даремно витратила. А мене отруїли, я даремно витратила сітку. Чудово. Якщо це все, то я вже не буду повертатись. Хай ці водорості ростуть вже природнім чином. Це все, так? Ну, тут ще одна. І все. Ага, нарешті, нарешті я все використала. Можу зі спокійною совістю пливсти з моїми п'ятдесятьма штучками на базу. О, а що, це темна вода? Та. <gasps> О, я тебе так давно не бачила. Як мені тебе не вистачало, ти б знала. Може тут друга, хоча не знаю, але вони швидко розпавняться, то я зараз upливу, а тут є чи немає. А можна якраз сплавати глянути. Якщо вона тут є, бо я не пам'ятаю, де я бачила ту одну єдину, то це буде добренько. Але, здається, її тут немає, так? Ага, немає. Ну і хай, нічого. Я все одно зараз сюди повернусь і вже має щось... Вона має відновитись, ніби як. Я на це розраховую. Мене єдине, що турбує, міцність моєї лодки, яка багато не протягне. А так все нормально. Ну що, риба моя, де ти? Немає ще? Ну і хай, ну і не треба. Потім прийду. У мене часу немає, у мене вже медузка псується, у мене лодка ламається. Мені не до тебе, потім прийду. Повернусь по твою душу, не хвилюйся. Мені якраз не вистачало риби меч. Як спис закінчиться, то треба ж чимось бити. Я сподіваюся, я до бази допливу, а то з тим, як я в хвилі б'юсь, я не допливу. А, у мене була, був ремнабор для лодки, щоб я не хвилювалась. М. Опа, пупу, ти що, риба меч? А звідки ти тут така дорога з'явилась? Ну, давай, заради тебе використаю.
Давай. Тинц. Раз, два. Ой. Два і три. Все, навіть ремнабор не треба було витрачати. Ну, витратила нічого. Це не найважливіше. Головне, що я точно спокійно жива була би. вісімнадцять смоли, медузки, з яких зараз зроблю капелюшки, риба-меч знайшлась місце. Не життя, а казка. От і парасольку нарешті дістала. Ага-га. Мені, щоб зробити капелюх, треба трава. А у мене немає трави, тому тепер ще й траву збирати треба. У мене питання, а у мене що, був всього один мозок? Бо я його шукаю, я його не бачу. Або я пропустила десь обгортку тут, або її просто немає, а я ось це ось, ось тут ось розпакувала купу їжі, тут купу м'яса, і в мене немає трави на обгортки. Це просто <laughs> слів немає. А, а тут випадково не мозки. А, тут їжа. Угу, добре. Тоді давайте траву, траву. Добре, медуза все одно зараз зіпсується, але мені треба трава, щоб це все поховати. Все, мінус медуза. Але головне те, що ще м'ясо, м'ясо, м'ясо і... А це я залишу. Хай буде риба-риба. А тут же ж... Ой, блін! <laughs> З'їсти монстра м'ясо. Молодчинка. Що ж тут сказати? І ще тут ікра. Ой, знаєте, давайте глянемо, яка там риба. Там вже мала з'явитись. Отут, значить, фіолетова. І тут жовта. Ні, чотири жовтої я відмовляюсь мати. Точно не жовта. І мені треба ще траву. Мені загалом треба трава, я, мабуть, побігаю позбираю після цього. Зараз ось це все позапаковую зайве, а потім піду бігати за травою. І запаковуємо водорості. Ще додатково запакую оце, це і це. Запаковуємо оце з'їм. І запакую ось та оце от. чотири, три, два, один. Так, я висохла. І тепер парасольку в руки та біжимо збирати смолу. Ну і рибок. Спершу тоді рибок. А чому воно? А, не ремонтується. Добренько, значить, за смолою, і поправлю зараз смолу, і буде та лодка чинитись, а я тим часом буду збирати рибку. Ще й тут вже нічого не працює, ось це жахіття то яке. Дві смоли. А не занадто якось мало, ні. Воно ще й не на повну цю зарядило, це взагалі неприємно. Це тому, що та перепрацювала цього разу? Ну це її проблеми, <laughs> я тут до чого, я просто хотіла вигідно використовувати ресурси. Ну, добренько, хоча б рибу зберу. Так, опа, ого, а що тут? У, я забула риби, давайте забираємо це все. Ну і поремонтувати все ж таки треба, як не крути. Так, думаю, доки ремонтується моя ця, я поплаваю на цій і повисаджую водорості. Ось тут у мене буде риба, тут будуть смола, тут у мене буде, чи тут? Тут, мабуть, так, посаджу тут водорості.
Чому вони не ставляться? Це ж водорості. Ви що, невже їх тільки на глибину можна сильно саджати? А, це просто мангровий біом, на мангровий не можна. Оце прикол, ну добре. Стоп, припини <laughs> перегрівати мене. Значить, якщо на мангрови не можна, вибору немає, буде тут. Я загалом і не проти, але не очікувала, що не можна буде. Якби ж ти мала ікру, я би підпливла, але ж ти без ікри, що мені до тебе пливсти? Не треба. А найгірше те, що якщо я зараз залажаю трошки з посадкою водоростей, то я потім не зможу їх нормально прибирати, бо їх не викопаєш, а треба брати сітку. Це взагалі незручно. Ой-ой-ой, цього я не очікувала. О, у мене немає, у мене немає. Ой-ой, скільки там до ранку? Просто протримайся, я тебе прошу. Так, так, стоп, давай ще разок. А, не б'є, б'є. Так, шоломчик, шоломчик. У мене немає нічого для факела. Нормально, <laughs> живем. А, воно лодку лупило, я броню одягнула, і я думала, що воно мене б'є, а воно лодку било. У мене лодка майже зламана. Оце шок. І розум в нуль. Чудовенько. Мені треба похилитись і особливо сильно підняти розум. Ну і поїсти теж можна. А, це зараз погниє. А чому? Що? Фу. Почало псуватись, але воно не псується. Але ж показувалось зелене, це нечесно. Нечесно. Максимально нечесно. Да, оце от ризикувала я знатно так. У мене знову закінчилась смола ремонтна. Я так інтенсивно ремонтую лодки, що там просто немає з чого їх ремонтувати. Ну, припустимо, але я не збираюсь зараз чекати. Зараз досаджаю, а потім вже так буду далі. Поремонтую потім, як upливу по справам. Ой, ікра, ікра, давай, давай, треба. Дякую. Ось це ось вся краса, яку я насаджала. Я вважаю, дійсно гарно. Тільки ось тут ось тупі кути треба буде потім засаджати, щоб було <laughs> сто водоростей замах збрала. Дякую. Оце, значить, все було моє сухе, весь мій сухий час, так? Занадто довго. Ну, я думала, не занадто довго. Ой, не треба. М-м. Не треба. О, нарешті неон. Неон квадро! Як я хотіла. А це фу. Ой, ой-ой-ой, не то. Не тим бити почала.
О, але о, ця неонова рибка — це супер, це нарешті. Ось цього, правда, ще поміняти треба. Якраз ікри мені дали. Ой, вже знову відновилась. Швидко. І сюди. Е-е, що ти там робиш? Ану, не чіпай мої риби. Так, і нормальненько. А, точно ти. Ну, хай лодка вже поремонтується, а я буду тут. Ні, не тут. Стоп. Е, почекайте. А ціні ж, давайте я під'їм. Так, і вже ситуація з розумом покраще. А це залишаємо тут для наступного разу. Ну, давай, давай, так вже і бути. Поб'ємось ми з тобою. Зараз тебе поб'ю, і потім попливу до акули, бо вже майже п'ятдесят четвертий день, а на п'ятдесят четвертий я стовідсотково можу її бити. Плюс вже дуже мало часу до літа, але це вже проблема наступного разу, бо зараз мені не до цього. І як могли подумати, це не кінець. Зараз спершу акулу треба вбити, а потім вже буде кінець. І лодочка довго буде ремонтуватись. Я думаю, ми ще разочок просохнемо, останній раз перед відпливанням, а потім вже їсти і до акули. Опачки, дощ закінчився, відмінно. О, медузки, медузки, дякую. Мені треба освітлення. Якраз хотіла. Тобто теорія про вулкан тут залишається відкритою. Ось тут ось. Як я чую, за мною наближається смерть. А, ні, просто акула. Точніше, крокодил. Бо я думала, це вже ті акули піранді. А це, пфу, просто крокодил крокодилом, нічого такого. Ще ікра? Та ну, ти що? Ну давай. Ой, скважина. Але мені тут не треба. Далеко і незручно. Цікаво співпало б, якби я зараз пливла до акули, ось це ось плигала по хвилям, і акула припливла б до мене швидше, ніж я до її острова. Хоча мені до її острова тут рукою подати, тому цього вже, мабуть, не станеться. О, плотик. О, гарпун. Плотик поламати не можу, а гарпун забрати можу. Отак от. Вітаю, акула, ти маєш бути десь тут, якщо ти вдруг не знаєш. Я сподіваюся, ти знаєш, так? Що ти маєш прийти. О, ж, а, точно, це ж я залишила. Що? М-м, вона ж буде, правильно? Ага, так, є, чудовенько. Ти мене змусила хвилюватись, дорогенька. Так не робиться. О, акулята! Діти! Вони хороші, як і завжди. Якраз таку суху стежку знайшла, пощастило. Ой ні, скільки там? М-м-м-м. Якщо вона зараз зникне, таранити? Що? Хто? Комар, блін, мене отруїв. Так, я її можу зараз підпалити, це дуже страшно. Воно висохне, якщо так. Не висихає. Йо-моє. Давай, просто мені треба тебе терміново добити, доки не припливли пси.
І забрати найцінніше. А тут майже все для мене найцінніше. Блін, перегрів ще. Отак от перегрів не отримується, коли спис в руках. І давай терміново на лодочку, на лодочку, на лодочку. Мені треба скинути спис. Хоча, може, псів можна бити М, вологим? Типу, вони тоді будуть з двох атак збиватись. Не знаю, не знаю. Хм. Але лут погорить. Ну, горіло м'ясо це не страшно, а ікла ніби не горять. Сподіваюсь. Так. Е, вогонь це недобре. Ой. О, це те, що я казала. А, щось там згоріло. А що згоріло? Водорості смажені, хай. А що згоріло то? Хм. А, ікла, мабуть, горять. Так, вони, схоже, горять все ж таки. Угу, угу. Ну, а ця от калюжа, це те, що я казала, що з таких акул вилазить, з таких крокодилів вилазить калюжа, якої чомусь раніше не було, і це навпаки дивно. Давайте сюди жабра, це неймовірно. Я можу тепер не хвилюватися. Ну, я не хочу проблем. І не треба чіпати її дітей, що чудово. Хм, хоча жабри та плавнички. Ну, я не хочу, тому я не буду. Обійдуся без цих плавників, а жабр мені достатньо. У мене п'ять, треба чотири. Ну що ж, на цьому тоді все. Всім дякую за увагу. А далі вже за трутою доведеться пливсти на базу.